Корабель тонув, зазнавши краху, буря в морі пінилась, ревла, сталось це, неначе в фільмі жаху, то страшна трагедія була. Неминуча смерть, мов та примара, добиралась до людських життів. Попри все, одна подружня пара допливла до шлюбок рятівних. Місце вільне в ній одне знайшлося, і зайняв те місце чоловік. Жінці ж в хвилях моря довелося розпрощатися з життям навік. І останню вигукнувши фразу «Потурбуйсь про наше лиш дитя», у морську глибінь пішла відразу, там закінчилось її життя. Хтось з людей тоді корив мужчину, що егоїстично він вчинив, бо не себе, а свою дружину в морі помирати залишив. Йому біль душевна стисла груди, сльози гіркі з очей текли, бо причини істинної люди цьому вчинку знати не могли. Осуд людський навіть через роки цю людину всюди досягав, рани серця ворушив глибокі, і ніхто не знав, як він страждав. Йшли роки, донька доросла стала, батько ніжно так про неї дбав. Все вона завжди найкраще мала, він у всьому їй допомагав. Після смерті його на полиці записник старий вона знайшла й прочитала в ньому таємницю, що роками схована була. Коли ми в мандрівку вирушали, бо в напрузі весь той час жили, про страшний діагноз мами знали, дні її полічені були. Боже, як хотів я в ту хвилину замість неї потонути там, ради ж блага нашої дитини, я в той човен мусив сісти сам. Осуду людському меж немає, це було і є у всі віки, істини хтось до кінця не знає і плямує ближніх залюбки. Не судіть нікого передчасно. Слово Боже закликає нас на своє життя дивіться власне, не кажіть комусь жорстоких фраз.
Бо яким судом людину судиш, то таким засудять тебе теж. Гірко каятись в ту пору будеш, та душі своєї не спасеш. Мудрості вам на земній дорозі, проявляйте ближнім співчуття. Ви людей засуджуєте досі, не втручайтесь у чуже життя. Не судіть, не будете судимі. Пам'ятаймо цей біблійний вірш, бо чужі проблеми нам незримі, не стромляйте в спину гострий ніж. Спробуйте людину оправдати, у її становище війти, добре слово для душі сказати, ключ до її серця віднайти. Та коли і вас несправедливо осудили люди в певний час, слово хто сказав колись глумливе, пробачайте їм, благаю вас. Не тримайте зла в своєму серці, як Христос прощав, так і ви робіть. Будьте щирі, лагідні, відверті. Хай Господь вас всім благословить. Амінь.